Добрий вечір. Ми продовжуємо наш загальнонаціональний телемарафон. Як завжди, ми говоримо з експертами. І от зараз той сезон, коли треба обговорити всі здобутки в освіті, сформувати плани і проговорити про те, як буде виглядати система освіти наступного року, тому що вона рухається і змінюється.
Вступна кампанія на підході. Михайло Винницький, заступник міністра освіти та науки України, у нас в студії. Вітаємо вас, пане Михайле. Давайте тоді почнемо. Закінчилася вже здача мультипредметного тесту. Які є підсумки?
Так, дякую, що запросили. Насправді є свіжі дані, а якраз у нас результати так, сімнадцяти сесій першого набору. Ну, є ще там додаткова сесія, ще, яка буде е, для тих, які мали поважні причини, які не могли скласти в першому разі. Але тим не менше, ми маємо на сьогоднішній день що? А в нас було триста чотирнадцять тисяч е, осіб, які зареєструвалися на ен ем те, із них двадцять тисяч за кордоном. Що мене тішить? дев'яносто один відсоток явки. Це означає, що ми маємо на сьогоднішній день людей, ну, немає проблем з тим, що е, люди не приходять, бо бояться, бо є проблеми там з... з...
Минулого року було менше?
Минулого року явка була менша. Цього року, слава Богу, явка, кращ, явка краща.
Угу. Ага.
І результати цього року кращі.
Ага.
Незважаючи на те, що все ми бачили там зараз в соцмережах, там різного роду е, там страхи, страшилки йшли і так далі, результат з математики цього року кращий, ніж минулого року. Пам'ятаєте, все це, що говорилося, що математика жахлива, страшна і так далі. Минулого року чотирнадцять відсотків не склало, цього року одинадцять відсотків не склало. Тепер, це все одно високий рівень нескладання, нас це тривожить, але тим не менше це трошки е, розвіює той міф про те, що було неможливо скласти. Явка і результати в прифронтових областях хороші. Звертаю увагу, що випускники Харкова і Сум показують такі ж результати або і краще, особливо з української мови, саме, е, ніж, наприклад, Чернівці, Рівне чи Полтава. Так що ті, е, ті регіони, які нібито вважаються, де там, ну, українська мова слабша, насправді показують кращі результати, ніж е, ті, які де традиційно ми вважаємо, що нібито сильніша.
Круті харків'яни, сумчани. Молодці діти.
А, маємо на сьогоднішній день дві тисячі чотириста чотирнадцять випускників, які склали хоча б один предмет на двісті балів. Це є приблизно один відсоток від всіх, хто складав, трошечки менше одного відсотка, але насправді це дуже хороші результати також. І, як не дивно, ще одна річ, найбільше двістібальників є з математики. Отже, ми маємо ситуацію, коли одинадцять відсотків не складає, але тисяча сто шістдесят три із тих, які склали на двісті балів, склали якраз двісті балів з математики. Відповідно, я хочу розвіяти е, міфи стосовно ен ем те. ен ем те пройшло, воно не ідеальне. Ми б дуже хотіли всі, щоб було зе ен о, те, до якого ми привикли ще до повномасштабного вторгнення. На жаль, безпекова ситуація є такою, яка вимагає від нас цього формату, але цей формат вже, е, ну, вже четвертий рік працює. Насправді ми бачимо за останні два роки повну стабілізацію. А ті люди здають ен ем те, Так, є певні там незручності і так далі, але так чи інакше, це основний фільтр для того, щоб кращі наші студенти появлялися в наших закладах вищої освіти, і саме так він і працює.
Але я все рівно вам поставлю питання про математику трошки згодом. Але
Давайте.
Я хочу спитати, що робити цим вже не дітям, ще не студентам, абітурієнтам, власне, які виші їх чекають, які професії їх чекають, що ви вважаєте перспективними, де держава дає найбільше можливостей для безкоштовного навчання, бо ми знаємо, якщо буде час, поговоримо, що воно потрошки дорожче і не, не таке вже дешеве, як було б.
спочатку йдемо по плану.
Знов-таки державна підтримка, хто хоче на ті професії, які потрібні країні.
Перша річ, яку я скажу, це такий собі, типу, цитата, яка, можливо, не надто популярна, але вона правдива. Якісна освіта дешева не буває. Відповідно, держава насправді фінансує освіту непогано, хотілося б краще, як завжди, але в межах того, що ми маємо, ми фінансуємо те, що можемо. А на сьогоднішній день спеціальності, які найбільш перспективні, на які є найбільше бюджетних місць. Бо ми пам'ятаємо, в нас є дві форми фактично державного фінансування. В нас є бюджетне, так зване державне замовлення, де держава платить сто відсотків і ще крім того є можливості отримати стипендію. Є так само і гранти, про які ми, можливо, трошечки поговоримо. Це для тих людей, які не попадають на бюджет. Держава компенсує частину вартості контракту. До речі, не малу частину. Дуже часто це шістдесят, а то й більше відсотків від вартості контракту, залежить від спеціальності, залежить від закладу освіти. Що ми можемо сказати? Держава особливо потребує фахівців і, відповідно, особливо дає багато бюджетних місць на освіту, на вчителів і на все, що пов'язане з охороною здоров'я. Це мається на увазі на реабілітологів, на лікарів, на психологів. Там нормальні, нормальна кількість бюджетних місць. Друге, стратегічно важливими для нас є спеціальності, які сприятимуть відбудові і пізніше розвитку так само нашої економіки. Отже, ми говоримо про будівництво, архітектура. Це, очевидно, потрібно для відбудови. Далі інженерні науки, особливо ай ті, але так само механічна інженерія, хімічна інженерія, все, що пов'язане з інженерією. І третє, треба розуміти, що так чи інакше ми держава, яка має важливий аграрний сектор, і аграрний сектор зараз дуже плаче. Йому треба агрономів, йому треба ветеринарів, йому треба тваринництво, йому треба агроінженерів. Це насправді ті перспективні напрямки, які однозначно будуть мати хороші зарплати і, відповідно, так само там є багато бюджетних місць.
А оці розрахунки ваші, вони в часі якось прораховані? Мається на увазі, от скільки треба, коли закриємо попит цими фахівцями?
Це хороше питання, наприклад, по лікарях. На сьогоднішній день ми маємо певні прогностичні дослідження. Проблема є така, що в нас насправді населення дещо змінюється і так само одночасно старіє.
Угу.
І ми розуміємо, що коли старіє населення, є потреба в більшій кількості лікарів. На сьогоднішній момент нам потрібно якісні лікарі, і е, ми приблизно рахуємо, що десь нас буде, ну, вступ і випуск десь приблизно п'ять тисяч в рік, що є, в принципі, якраз і відповідає тим потребам, які нам, нам, нам потрібно в державі. А на, на, на на, перепрошую, на медичні, на охорону здоров'я, на, на медичні спеціальності є встановлено певний мінімальний бал. Отже, відповідно, туди йдуть люди, які вже здали ен ем те на нормальному рівні, це бал сто п'ятдесят. А так само цей бал є на право і на деякі інші так звані кон'юнктурні спеціальності. Я хочу якраз про то трошечки поговорити, тому що ми вже бачимо, що за деякими спеціальностями перенасичений ринок праці.
Угу.
Це правники, це менеджери різного типу, це економісти, кому ще тут можна назвати. Як не дивно, стоматологів у нас, ну, у нас стоматологія хороша, але вже починає ринок бути перезаповнений. І вибачте, шановні, я знаю, що я ще зараз скажу щось погано, але журналістів у нас так само трошки забагато готується, бо замало, замало місць на ринку праці.
Я з вами солідарна абсолютно.
Відповідно, на тих спеціальностях є менше бюджетних місць, і насправді, щоб там отримати грант, так само треба мати дуже-дуже високі бали. А, і саме ті спеціальності є прирівнена ціна контракту до того, що платить бюджет. Відповідно, так звана індикативна собівартість. Отже, вони, ймовірно, будуть дорогими. Хочете вчитися, будь ласка, але розумійте, що, по-перше, ринок праці перезаповнений, дороге навчання і є альтернатива, яка набагато дешевша, набагато більш доступна і перспективніша.
Угу.
Я про технічні питання.
Не забудьте мені дати дві хвилинки. Я от, я просто...
Давайте після цього технічного питання, просто багато батьків пишуть, що є проблеми, зокрема, з тим, що не можуть зареєструватися з, з джимейлівської пошти,
Давайте, давайте.
Так.
і це якась пошесть. Чи знаєте ви щось про це? Це вирішується якось це питання?
Знаємо, воно вже вирішено. Це була проблема, яка стосувалася перших двох днів реєстрації. Ага. Перших два дні реєстрації ми... <laughs> Я був навіть свідком, це була смішна така е, історія. Я заходжу в, заходжу в Міністерство освіти зранку і бачу, вже наш сидить бідака, е, мій колега-заступник, який е, відповідає за технічну складову, Дмитро Завгородній, а, і сидить в коридорі і на телефоні, і на комп'ютері одночасно. Кажу, що робиш так зранку? Ти кажеш, ти пишу віце-президенту Гугла. Е, бо тому що реально була проблема, що в нас щось не спрацювало з Gmail. Дивіться, питання вирішено. На сьогоднішній момент у нас вже працює понад сімдесят тисяч е, е, зареєстрованих е, цих е, кабінетів вступника. А це на базі одинадцяти класів і сто сорок тисяч на базі дев'ятого і одинадцятого класу, все разом. Відповідно, вступ іде. Ми очікуємо, що після реєстрації, реєстрація триває впродовж липня місяця, до кінця реєстрації у нас буде приблизно п'ятсот тисяч кабінетів вступника. Немає потреби зараз бігти його реєструвати. Все нормально, на початку завжди є певні баги, їх можна, їх можна вирішити, але з Gmail проблема вже, вже вирішена.
Дякуємо, що підкреслили, тому що проблему вирішили, інформаційна хвиля котиться ще.
Це правда. Ну, тому ми батьки, ми ж теж реєстрували і все це проходили, і, і знаємо, що таке нерви в перші дні, коли кажуть всім реєструватися, всі біжать натовпом.
Абсолютно точно. Нерви це сезон.
Ну, я хочу сказати, що дев'ятнадцятого липня у нас важлива дата, бо з дев'ятнадцятого липня до тридцятого липня, це фактично два тижні, в яких ми маємо вкластися з пріоритетами для вступу на бакалаврат. Отже, зараз ми тільки реєструємося, це означає, що ми вносимо всі наші дані, дуже важливо вносимо так само і фотографію, а важливо вносити не селфі, тому що це пізніше стає фотографією, яка стане вашою основою для студентського квитка, так що, будь ласка, не, не робіть там якихось е, ну, не, не, незрозумілих облич і так далі. Е, потрібно занести правильні документи, е, це паспортні дані, там, електронну пошту, е, пароль створити, документи про освіту і так далі. Але насправді критична дата – це дев'ятнадцяте липня. З дев'ятнадцятого липня і до кінця липня будуть виставлені пріоритети. І тут важливо розуміти, що пріоритети – це пріоритети. Якщо ти обрав перший пріоритет і ти вступив, пізніше в тебе буде проблема, якщо ти раптом зміниш думку і захочеш на другий пріоритет. Тому уважно обирайте свої пріоритети в вступних кабінетах.
Та, діти, треба бути трошки сконцентрованими цей період, трошки душним треба побути, а потім буде університет і, і все налагодиться, повірте.
Да, все правильно.
Буде хороше, класне життя, круте.
Все правильно.
Дивіться, пане Михайло, сьогодні, сьогоднішня ніч, вона, як не дивно, має пряме відношення до реформи освіти. Я вам поясню, тому що після таких ночей ні в кого не має бути сумніву, що ми потребуємо кардинальних змін в освіті, і вони про те, що ця от вічна суперечка між, між фізиками і ліриками, вона закінчується не на користь ліриків якраз.
Угу.
Е,
Якби лірики свого часу нормально працювали, може би і фізика менше було роботи поза тим.
чи так це про яйце і курку?
Нам всі потрібні, так що не переживайте. І фізики, і лірики, і всі потрібні.
Абсолютно точно.
Чи так само стратегічно руба стоїть питання в Міносвіти про те, що нам треба переналаштувати нашу систему освіти на спеціалістів точних наук, на фізиків, математиків, біологів, хіміків?
Угу. Угу. Ну, дивіться, я дам приклад. Е, минулого року на право вступило сім тисяч людей, дев'ять відсотків отримали державну підтримку. А? Отже, шістсот сімдесят три особи отримали бюджетне місце і ще там трошки отримали гранти. На комп'ютерні науки, отже, ті, які програмують, в тому числі кібербезпекою займаються, то, що, то, що фактично дуже часто це є якраз ті, скажімо так, мізки навколо дронів, вступило шість тисяч сімсот, отже, на триста менше, але три тисячі отримали бюджетні місця. Отже, половина отримали бюджетне місце.
Тобто ви натякаєте на те, що еволюційно діти і самі обирають правильні...
Дивіться, який є основний важіль впливу, який є в, будь... в Міністерстві освіти? Ми маємо, по-перше, конституційний обов'язок забезпечити доступ до освіти за конкурсом, і студент має обрати те, що йому близьке. Це фундаментальний принцип, який лежить у нас. Але ми можемо мотивувати студента до певного вибору, і ми мотивуємо студента грошима. Відповідно, це або буде бюджетні місця, або це будуть гранти, які будуть компенсувати частину.
Я боюся видатися лінійною, але я все-таки перепитаю, а от так, щоб те, до чого ми звикли, коли приходить Лі Кван Ю і говорить, тепер ідемо туди, І всі там відкриваємо підручники з Канаві і всі розв'язуємо ці.
Ну, дивіться, е, насправді одна з причин, чому е, стільки зараз іде дискусії навколо тої самої математики Н М Т, чому математика? Тому що ці інженерні спеціальності, про які ви зараз говорите, потребують знань з математики. На жаль, у нас чотири роки є реальних освітніх втрат. Вони пов'язані з повномасштабним вторгненням, а ще я вам нагадаю, у нас був ковід, так? І ми це розуміємо. І на сьогоднішній день дуже багато робиться в середній освіті для того, щоб підтягнути це, але ми не сміємо опустити планку доступу до вищої освіти, тому що нам потрібні інженери і нам потрібні люди, які будуть знати математику на достатньому рівні. Це не означає, що е, нам не потрібні, як ви сказали, лірики, але загально населення має мати знання з математики, тому що це і є база пізніше для нашої обороноздатності.
Дякую. Ну, це, це все.
Дякуємо вам. Мені здається, хороші новини. Спасибі вам за це. Михайло Винницький, заступник міністра освіти і науки, розказав про те, що Н М Т закінчилася і все ж таки вступна кампанія на підході, і є спеціальності, які держава готова проспівати.
А тепер на дачу.
Дякуємо, пане Михайло.
Дякую, дуже дякую.
Спасибі.